Друзі, перші про головне. Поїхали. Дівчинка з Сум Варя, яка постраждала внаслідок російської атаки на місто 30 січня, все ще перебуває в реанімації під пильним наглядом лікарів. Вона жаліється на біль та постійно питає про маму. Про це повідомляє телеграм-канал Кордон Медіа. Попереду у дівчинки тривала реабілітація. Після атаки РФ Варі вдалося врятувати зі зруйнованого будинку. У лікарні дитину ввели в штучну кому для стабілізації стану. 1 лютого дівчинку вивели з коми. Її стан був стабільним, але важким. Маму маленької Варі, 37-річну Любов, рятувати не вдалося. 2 лютого її поховали. З рідних людей у дитини лишився 71-річний дідусь, який наразі теж перебуває в лікарні з пораненням. За словами близьких, родини Пугачових про Варю піклуються та оберігають, але вона жаліється на біль і питає про маму. Варя засмучена, що довелося обрізати розкішні коси, і вона тепер вже не принцеса, бо мама завжди каже, що принцеси довге волосся. Йдеться у повідомленні, на дитину чекає складна та тривала реабілітація. Слід зазначити, що родина Богачових прожила на четвертому поверсі сумської багатоповерхівки, куди влучив ворожий БПЛА. Дівчинка одна з 16 поранених від атаки РФ по будинку в Сумах. В той же час помста від нашого українського Масаду триває. Телеграм-канали пишуть, що попри накази вищого військового керівництва до російських пілотів не відвідувати заклади харчування, клуби, публічні місця. Після нічної атаки на Суми та Полтаву палачі 52-го полку вирішили все ж туди піти. Помста знайшла їх миттєво. Це вам потяг наших янголят. Одного знайшли утопленим у власних виділеннях в туалеті, та ще одного з ножовим в серце поряд із парковкою. Вони благали пощади перед кінцем. Пощади вони не отримали, пишуть партизани. Два штурмани, які брали участь в атаці по Сумах, загинули і загинули не так швидко, як би хотіли. Російський пілот Андрій Друскін звернувся до пілотів вбивця Києва та Полтави. Ну що, нешановані мною колеги, я зміг виїхати за кордон із сім'єю. 1,5 роки тому я відмовився бомбити Україну. На мене почали тиснути, переслідувати, незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи. Ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії та українському народу перемогти вас в чесному бою, а білгородцям, які виступали за підтримку війни. Ви хотіли війни? От вона до вас і прийшла. Ну як уже не смішно, Харкові вже 1,5 роки так, а все через ваших чоловіків і синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну, смерть повернулася назад. Ще раз востаннє звертаюся до пілотів. Знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте в лісах, мажте, не виконуйте завдання, якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте, вам воздасться. Перемога за Україною – це зрозуміло вже всім. В той же час 4 лютого годину тому пролунали вибухи на аеродромі Шайковка, на якому базуються в тому числі і передані Україну бомбардувальники ТУ, де служать в тому числі і українські пілоти, які зрадили присязі. Таких було небагато, але факт Залишається фактом. За попередніми даними, безпілотники «Паляниця» повністю рознесли аеродром. Таки же та загинули двоє українських пілотів-зрадників, які перейшли на бік ворога ще в далекому 2014 році. Самі пілоти з Криму, вони вирішили, що Росія – це краще, надійніше і дорожче. Тому своє життя продали так дешево. Вони за штурвалами бомбардувальників атакували мирні міста, які ще до 2014 року вважали своїми. Карма таки прийшла, пишуть телеграм-канали, обіцяючи публікувати імена зрадників згодом. Саме вони брали участь в атаці на Київ та Охматдит свого часу. Також пошкоджені декілька Ту-160 та 95. Невідомо, чи вони зможуть знову піднятися у небо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.